Дивись. Натискаєш, чекаєш, відпускаєш і все.
Дякую.
Ти навіть не дивишся.
Яна, подай мені перець. Голодний.
Коли ти нарешті розбереш ці продукти? Чому вони всі разом тут стоять? Вибач. Ні, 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 ти, ти поріжешся. Воно стояло поруч. Як казала, це було поганою ідеєю трогати цей посуд.
Я намагаюся зробити хоч щось корисне.
Тебе ніхто про це не просив.
Значить, краще мочити піаніно?
Я так відволікаюсь.
Чому не відволікатись на щось корисне? Чому я сама готую на всіх? Хоч би раз допомогла.
Мам, я тобі пропонувала допомогу.
Треба не пропонувати. Робити.
Як, як ти стоїш цілий день там треш цей посуд?